Доброго ранку всім! Мене звати Герцик Костянтин, і я інструктор з домедичної допомоги навчального центру «Досвід ветеранів». Також я є медиком добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри». І сьогодні ми поговоримо про таку, здавалося б, не дуже небезпечну, але дуже важливу тему, як носова кровотеча. Отже, чому виникає носова кровотеча і як з нею боротися, і чи взагалі небезпечно це для життя? Давайте розбирати. Зазвичай кров з носа йде в двох випадках. Або це механічна травма, тобто ви отримали в ділянку носа, і, відповідно, у вас сталася кровотеча. Або ж це якісь внутрішні причини, внаслідок яких у вас лопаються судини і виникає кровотеча. І в тому і іншому випадку нас цікавить саме факт наявності кровотечі і як її зупинити. Отже, ні в якому разі не можна запрокидувати голову назад, а наша мета – притиснути крила носа, нахилити голову вперед, міцно прижати носа і за можливості прикласти щось холодне на перенісся. Після чого, якщо в межах п'яти хвилин ми не бачимо покращення, ми не бачимо, що кровотеча стає менш активною, що вона зупиняється, ми маємо подумати про виклик швидкої. Що ми маємо зробити? Ми ні в якому разі не маємо запрокидувати голову назад, тому що через це кров почне стікати по носоглотці і це не дасть їй зупинятися. Тому ми маємо нахилити голову вперед, міцно притиснути крила носа і за можливості в подальшому прикласти щось холодне до перенісся. Після чого, якщо ми не бачимо покращення в межах п'яти хвилин, кровотеча продовжується і вона не призупиняється, ми маємо думати про виклик швидкої. Отже, давайте ще раз підсумуємо. Нахилити голову вперед, міцно притиснути крила носа і чекати зупинки кровотечі. Пам'ятайте, що ці знання треба регулярно оновлювати, треба практикуватися, тому я раджу кожному з вас відвідувати тематичні заходи, тренінги з домедичної допомоги, навчатися самому, навчати своє оточення, своїх рідних і будемо разом наближати перемогу. Пам'ятайте, перемога любить підготовку.